Закон третій. Приховуйте свої наміри. Тримайте людей у стані невизначеності та нерозуміння, не розкриваючи своїх справжніх намірів. Якщо вони не знатимуть, чого ви прагнете, їм буде складно підготуватись до захисту. Створюйте атмосферу невпевності. Заплутайте їх, і коли вони зрозуміють ваші дії, буде вже надто пізно. Радий вас бачити тут. Якщо ви вперше бачите це відео, то рекомендую скористатись підказкою і перейти на перший закон. Підтримайте канал підпискою та залишайте вашу думку в коментарях, вона важлива. Тож давайте без зволікань приступимо вже до третього закону. Однією з найголовніших стратегій у грі влади є вміння приховувати свої справжні наміри. Якщо люди знають, що ви плануєте, вони зможуть підготуватись, чинити опір або навіть випередити вас. Тому, щоб досягти успіху, завжди зберігайте свої плани та цілі в таємниці. Основна ідея цього закону. Люди мають природну схильність до цікавості, вони намагаються передбачити ваші дії, читаючи ваші наміри за вашими словами та поведінкою. Якщо ви дозволите їм побачити справжній план, вони зможуть протидіяти вам або скористатись вашими ідеями. Натомість завжди заплутуйте їх, змушуйте вірити, що вони знають, що ви робите, але ведіть їх у хибному напрямку. Як це працює? Заплутуйте своїх ворогів і конкурентів. Якщо люди не можуть точно зрозуміти ваші справжні наміри, вони не зможуть діяти ефективно проти вас. Демонструйте не те, що плануєте, показуйте інтерес до однієї сфери чи цілі, в той час як ваша справжня мета зовсім інша. Використовуйте розмови та дії, щоб відволікати увагу. Говоріть про незначні теми, але ніколи не розкривайте справжню суть ваших намірів. Це залишить людей у темряві і допоможе вам досягати своїх цілей непомітно. Як же застосувати цей закон у реальному світі? Створюйте фальшиві сліди, направляйте увагу людей на незначні речі, а самі рухайтесь до своїх справжніх цілей. Дійте скромно та непомітно, не показуйте свої справжні амбіції, щоб ваші дії виглядали незначними, поки ви досягаєте того, що задумали. Маніпулюйте очікуваннями інших, нехай люди вірять, що вас розуміють, але насправді ведіть їх хибним шляхом. Прикладом з історії слугує Франсуа де Ларошфуко. Франсуа – відомий французький аристократ і письменник, прекрасно розумів цей принцип. У часи політичних інтриг при дворі Франції він чудово маніпулював поведінкою людей, майстерно приховуючи свої справжні плани. Ларошфуко брав участь у різних змовах і конфліктах між королем і дворянами, але завжди вигравав за рахунок своєї здатності вводити людей в оману. Він ніколи не давав прямого розуміння своїх справжніх намірів і таким чином створював навколо себе атмосферу непередбачуваності. Це дозволило йому не тільки залишатись впливовою фігурою при дворі, але й уникнути багатьох політичних пасток. Застереження. Застосовуючи цей закон, будьте обережними з тими, кому насправді довіряєте. Якщо вони почнуть підозрювати вас у нещирості, це може зашкодити вашим стосункам.
Важливо також пам'ятати, що занадто складна гра може викликати зворотний ефект. Інші можуть об'єднатися, щоб протидіяти вам. Висновок. Щоб контролювати ситуацію та вигравати у грі влади, ніколи не дозволяйте іншим читати ваші наміри. Чим менше вони знають про ваші справжні цілі, тим більше у вас буде можливостей досягти успіху без зайвого спротиву.